Операція «Евакуація». Не встигли мешканці Москви оговтатися від нового нічного прильоту невідомого безпілотника, як удень довелося евакуйовувати бізнес-центр «Москва-Сіті» через анонімний дзвінок про загрозу нової атаки дронів. І поки кілька тисяч людей просто посеред вулиці ігнорували правило двох стін, мешканці Підмосков'я знімали на відео одразу п'ять повітряних об'єктів, які рухалися у бік Москви. Шкода, але фестиваль паніки скасував місцевий авіаклуб. Кажуть, це був навчальний політ легкомоторних літаків Як п'ятдесят два. Але тривоги на Росії не менше. Чого менше, то це, вочевидь, систем П П О. Тож відбиваються як можуть антидрон загонами просто на дахах житлових багатоповерхівок.
В общем, стоят какие-то чуваки, как видите, с диким оружием. Сейчас еще увеличу. Ну, то есть оружие это, это против дронов оружие. Вот у них эти беленькие вот эти вот штучки сверху, это что-то типа каких-то либо радаров, либо каких-то биноклей. Там камеры, тоже не знаю, что еще. Ну, чуваки явно на стреме.
Так само, як і ворожі військові кораблі у Чорному морі. Зранку російське міністерство нападу вкотре відзвітувало про атаку морським дроном. Буцімто хотів уразити плавучі бляшанки Питлівий та Василь Биков. Ті очікувано заявили, що знищили безпілотник. Невідомо, можливо, знищення відбулося бортом одного із кораблів. Відео підтверджень досі немає. Але яка ж тактика Зе Ес У в цих морських атаках? Про це говорять експерти.
Ми бачимо спроби наших цих морських дронів атакувати російські кораблі, які патрулюють підходи до Босфору, да, от, власне, траси торгових суден. Поки що з того, що можна судити, без особливих результатів. Але, вочевидь, йде відпрацювання тактики, відпрацювання техніки, бо це новий бойовий засіб, його ще в широких масштабах ніхто не застосовував ці, власне, надводні дрони. От, тобто, відповідно, ми наближаємось до того, що російські кораблі все-таки будуть, якщо не топитися, то серйозно пошкоджуватися, виводитися з ладу, власне, цими, цими дронами.
І Україна діє не лише морськими малюками чи далекобійними крилатими бобрами, але й поступово насичує Зе Ес У ударними еф пі ві-дронами. Міністр цифрової трансформації повідомив про відправлення на фронт майже трьохсот безпілотників камікадзе «Вампір».
Це ударні дрони українського виробництва. Кожен дрон несе до п'ятнадцяти кілограмів боєприпасів різного типу. Тому військові можуть їх застосовувати як для знищення броньованих авто та танків, так і для оборонних споруд ворога, фортифікаційних укріплень чи складів боєприпасів.
До того ж, кожен дрон оснащений тепловізором. Це дає змогу атакувати ворога навіть вночі.
І в руках досвідченого еф пі ві-оператора такі пташки можуть нести сюрпризи навіть не на полі бою, а й для росіян в умовно безпечному для них тилу. Як повідомили в головному управлінні розвідки, п'ятнична нарада керівників так званої поліції Енергодару виявилася не зовсім вдалою. Потужний вибух пролунав о пів на десяту ранку в кабінеті начальника силовиків, російського полковника Чесанова. Будівля загорілася, поранених окупантів тепер планують вивозити гвинтокрилами. По-справжньому іронічне вітання від бійців ГУР. Не варто їхати до українського Запоріжжя із своєї далекої Чувашії, якщо не хочеш отримати дрон-листівку просто у відчинене вікно. Олексій Пасак, П'ятий канал.